Сьогодні в нас живе багато розчарування, туги та болю, але ще більше великої любові. Любов живе в душі мого народу, барвінками і мальвами зігріта. З дитинства смаку запашного хліба до хвилюючого голосу рідних трав, від трепету співу птахів до насолоди материнською колисковою, від спокою батьківської поради до яскравих барв українського поля. Любов живе в красі рідної природи, яка вишита нитками в лісах, струмках, річках. Це все переплітається у візерунках, що є яскравим символом долі українського народу, де панує ніжність, ласка і турбота. Любов живе у вишиванці, як оберіг священний на землі. І важливо пам'ятати про ці потужні коди-символи, які наші пращури заклали в орнамент української вишиванки. Нове у нас тепер життя, і ти стоїш на перехресті своїх думок, але знаєш напевне, любов живе в сміливості, відвазі й перемозі, у розумінні, чуйності, підтримці, у чистоті душі, коханні, вірі та надії. Ми вистоїмо, витримаємо, відродимось, тому що нас об'єднує любов в молитві, щирій та святій, за нероздільну Україну, зшиту ниткою єднання.